Правда в Україні переможе. Ми повинні бути оптимістами і вірити в Бога. І кожен день ми молимося молитвою «Отче наш», яка говорить: нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і в Україні. Тому що Царство Боже – це праведність, мир і радість в Святому Дусі. А праведність починається від покаяння, не від релігійності. Хтось пішов в церкву, поставив свічку чи прошептав якусь молитву. А праведність починається від покаяння, а покаяння – це метанонія, це переміна мислення. І, на жаль, треба констатувати факт, що за 20 з лишнім років незалежності в Україні церква, на жаль, не виховала нової людини. Тому що я вбачаю, основна роль церкви – це побудова світоглядної позиції конкретного громадянина, який займає активну позицію стосовно віри і стосовно суспільного, політичного і культурного життя в Україні. На жаль, факт. Ні православні, ні греко-католики, ні протестанти не змогли перевиховати стару гвардію і не могли виховати нову людину. Якщо би церква займалася тим, що їй треба, а не своїм просто самозбереженням.
Я не можу, я хочу перебити і поаплодувати. Ви розумієте? От якби це сказала і влада, і кожен із нас, не? Оце і почався той процес, якого ви почали. Я прошу пробачення, я не міг стриматися в частині покаяння.
Дякую, <laughs> дякую, дякую. Далі, церква – це є совість суспільства, совість народу. А совість її не можна підкупити, її не можна заболтати, її не можна дати хабаря. Вона завжди говорить про правду. І як мудрість вона не лицемірна і не лукава. Тому в певні періоди загострення, коли влада починає грішити, говорячи церковною мовою, вона буде про це говорити. Як це було зроблено іще в старі часи, коли Феодосій зробив злочин в своїй державі, і єпископ прямо йому про це сказав. Ми маємо сьогодні релігійність в Україні, але немає віри і праведності. І ось це проблема. Ми можемо бачити президента, який стоїть в лаврі зі свічкою і молиться. І разом з тим ми можемо бачити людей, які вмирають на вулицях того ж самого Києва, просто буквально декілька метрів від того місця, де звершається молитва. Якийсь у нас такий парадокс. Молитва поєднана з кров'ю. Праведність приходить від покаяння або переміни мислення. Змінимо одного президента на іншого, одного прем'єра на іншого. Але якщо ми не поміняємо людину, Україна не поміняється.
Нам треба поміняти українця як такого взагалі. Я думав, що я живу серед добрих людей, а я живу серед звірів. Я живу серед вбивць. І я сильно розчарований українцями, як такими взагалі, що був такий працьовитий, такий співочий, там хрущі гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Це ілюзія, якої нема, це обман. Коли були події в Врадіївці, церкві треба було підняти про це голос. Коли в 10-му році була змінена в незаконний спосіб Конституція, церкві треба було підняти голос. Ми всі мовчали, ми всі про це не говорили. А якщо совість не говорить, то протилежність совісті, я не знаю, що в людині є, воно починає нагліти і перетворюватися в звіря. Ісус сказав, хто із вас хоче бути найбільшим, нехай буде найменшим. Завдання влади – це бути слугою. Просто піти у відставку. Якщо є така ситуація в країні, вибори, так і робиться, розумієте? Якась Фукусіма взірвалася в Японії, вже два прем'єр-міністра помінялися. Дуже просто. Ніхто не вмирає, просто міняється. Якщо я не тримаюсь за влади, є хтось, може, інший, який справиться з цією ситуацією, яка є в Україні. Справа в тому, чому себе веде так Беркут або міліція? Безкарність. Міліція – це така каста недоторканих в Україні. І поки це буде, будуть злочини.